На землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як
Януковича у відставку! Януковича у відставку! Януковича у відставку! Януковича
must go!
Yanukovych must go! Yanukovych must go! Yanukovych must go! Yanukovych must go! Yanukovych must
Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона
Представити представника краєвої управи Спілки української молоді в Америці Надю Дебову.
Спілка української молоді – це організація з членством тисячі, яка виховує молодь на засадах ідеалів Бог і Україна. СУМ визнає, що демократія в Україні знаходиться в небезпечному стані. Створення умов для ефективного розвитку вільної преси і вільних виборів в Україні є головним завданням уряду. І цей уряд не виконує своїх обов'язків. Ми хочемо висловити нашу підтримку резолюції Сенату Сполучених Штатів Америки про звільнення Юлії Тимошенко та санкції щодо осіб, причетних до її ув'язнення. Така резолюція повинна бути сигналом для Віктора Януковича, що світ слідкує за кожним його рухом, і якщо він хоче бути партнером демократичних країн світу, він повинен прислухатися до цього попередження.
Є махінація щодо виборчих округів, особливо в Донецькій, Дніпропетровській, Київській та Луганській областях. Як про це повідомляють різні спостерігачі та українські неурядові організації. Іншою тривожною подією стало недавнє використання Поняття кандидата клона або двійника. Технічні кандидати, які мають ті ж ім'я та прізвища.
Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче, заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива. Що
Знаю, мільйони українців сьогодні очікують іншого життя. Україні потрібний новий демократичний український президент, який вболіває за свою державу, який вболіває за долю українців. Ми доб'ємося того, щоб Україна пишалася своїм президентом і своєю державою. Я вірю, що режим Януковича закінчиться. Я вірю, що ми їх знесемо. Я вірю, що кожен, хто сьогодні чинить наругу.
При ООН. В надії, що нас почують, що нас побачать через шпарки служники режиму і передадуть, що є на планеті сила, яка повстане проти тоталітаризму, яким накрила ця влада сьогодні Україну. Україна сьогодні перетворена на велику зону, на чолі якої є пахан Янукович. Потоптано найсвятіше, що є українського народу. Потоптана мова, потоптана віра, потоптана надія на майбутнє. І наш обов'язок, наше завдання – робити все, щоб звести цей режим, щоб повалити цю владу. Нас мало. Купив абсолютно всі ділянки. Він призначив своїх членів сім'ї на всі посади, головні. Сьогодні міністром оборони є просто бандюга з Росії, я його знаю персонально, Саламатін. Це людина абсолютно малоосвічена, яка не має ні освіти, ні досвіду, нічого. Він громадянин Росії, він очолює Міністерство оборони. Це сором і сміх. І ми повинні робити все, треба Зараз зробити так, щоб Державний департамент визначив список, кого не пускати в Сполучені Штати Америки. Вже ми знаємо, Сенат прийняв резолюцію, згідно з якої Державний департамент випрацює список осіб, яким заборонено в'їзд до Сполучених Штатів Америки. Наші, наші зусилля повинні робити все для того, щоб цей режим сконав, так як колись сконав Радянський Союз. Слава Україні!
Героям слава! Янукович геть! Янукович геть! Янукович геть! Янукович геть! Янукович геть! Янукович геть!
Вставай, під час молоком, молися на теплий дощ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, очі сказати їм, очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, пісня з молоком, молися на теплий дощ. Твоя земля чекає на заходу і на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай. Україна, вставай! Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай, yeah.
Мила моя, вставай, Україна, вставай!
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад всіх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в ті очі найкрасивіші землі. Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразимо всіх, Бог нам дав єдине щастя, а усіх на чолі. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краще мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова єднання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Go! Yanukovych must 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 go!
Yanukovych must go!
Зараз пісня «Ой, видно село».
Ми хочемо символічно його знищити. Всі приходять допереду. Всі! Що ви стоїте? Ходіть допереду. Всі мають перейтися по Януковичу. Всі мають... Ні. Всі топтають Януковича. Прошу, прошу, люди, топтати Януковича. Діти, топтайте добре Януковича. То бандит. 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 Ну! Шановні хлопці, піднесіть, піднесіть транспарент, хлопці. Януковича нема! А тепер пісня.
Я йду до тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш поки варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, ти залежі долі, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Ми кохаєм до нестями, І ще не скоро наш кінець, Боже, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Річка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі, тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні пані і панове, ми будемо завершувати сьогоднішню програму, але перед тим я хотів би сказати декілька слів про майбутнє. Завтра Янукович поїде в Україну, і він там знов буде поводитися немов цар. Перед нами велике завдання. Ми не сміємо завершувати сьогоднішню програму протесту за його відставку сьогоднішньою маніфестацією. двадцять восьмого жовтня відбудуться в Україні вибори парламентські. Ці вибори вже призначені на неймовірне шахрайство. Янукович вже подбав, щоб ці вибори були недемократичні.
До тих виборів ми маємо подбати, щоби в американському конгресі, подібно так як в Сенаті, прийшла резолюція, пройшла вимоги звільнення опозиції, ненадання віз бандитам, речникам режиму Януковича і вимогою, щоби вибори були справедливі і прозорі. Тому перед нами, шановне панство, велике завдання, яке ми мусимо допильнувати. Я також вас закликаю, щоб ви їхали в Україну на день виборів. Я закликаю вас, щоб ви їхали в Україну в день виборів, щоб ви зголошувалися як міжнародні спостерігачі, щоб ми доказали, що ми довершимо до того, що ми змінимо цей безславний режим. Якщо вибори відбудуться так, як вони заповідаються по-шахрайськи, ми мусимо всі вийти на вулицю, повторити Майдан з дві тисячі четвертого року і вимагати, щоб Україна була без Януковича, без малоросів, щоб Україна була українська, щоб Україна була наша. Ми завершимо сьогоднішню програму українським національним гімном.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!